Як каже один класик, скоро вже буде паска. А як там далі вже навіть не пам'ятаю, то заказуйте м'яско.
Так що заказуйте м'яско. Було так, але насправді до Великодня ж зовсім трішки залишилося. Українці починають готуватися, частувати друзів, колег великодніми гастрономічними символами. І навіть на цьому з'являється величезна дискусія, тому що є в асортименті і паски, і штолени, і панетоне, і коломбо, і так далі, і тому подібне. Ми вирішили розігратися.
Коломбо ще є? Я тільки лейтенанта знаю Коломбо. Це хто?
Там не зовсім так, але зараз розкажемо, звідки це і чий це кулінарний такий великодній символ.
Окей. Давайте для цього ми запросили, власне, Олену Брайченко, дослідницю української гастрокультури, антропологиню. Олена, ми тебе дуже раді бачити. Перед тим, як розберемося, що таке Коломбо, що таке панетоне і що з цього ок, що не ок, да, я навіть так скажу, або це дуже грубо.
Привіт, привіт.
Та? Давай спочатку з того, що мене особисто дуже вразило. Принц Гаррі приїжджав до нас, він був в Superhumans центрі під Львовом. Йому подарували паску, українську паску з Сумщини. Дві жінки її спекли. І, до речі, це борошно було з розмінованих полів. І в цьому великий символізм. От, і вже кажуть, що паска не українська, куліч російський.
Начебто подарували йому.
Давай так. Так, не так.
Ну, дивіться, добре, що всі ці коментарі пишуться українською мовою, не перекладаються англійською, тому що післясмак це, ну, такий собі.
Ага.
Тобто, що це країна, та, яка ми цією паскою, цим подарунком комунікуємо назовні.
Абсолютно.
Ось. І за цим, правда, є великий сенс, тому що це борошно з розмінованих полів. А те, що це спричиняє такі і розмови, і критику, і сварки в мережі, я вважаю, знаєте, нехай буде, тому що таким чином люди, можливо, знімають десь трошки стрес. Але в чому тут історія? Історія полягає в тому, що ми часом дивимося на їжу виключно через призму своїх родинних традицій
Угу.
Угу.
або через призму регіональних традицій. І тому, виявляється, для тих, в кого бабуся випікала паски ось з виробленими хрестами або там косичкою, для них оця полюкрована паска виглядає вже не такою.
Угу.
Незвично, так?
А потім ми можемо побачити, до прикладу, що там начинки не такі, ще щось не таке. Давайте я маленьку, маленьку цитату, 18 сторіччя, Софія Київська, і до столу митрополита для випікання пасок замовляється шафран, родзинки, імбир і інші там прянощі. І тепер ми можемо запитати, да, очевидно, що всі ці прянощі в Україні не вирощувалися, вони нам не притаманні, але їх замовляють взагалі до канонічної паски, да, до тієї, яка
Абсолютно.
Угу.
Угу.
випікається в Софії Київській. Тобто ми тут іноді зміщуємо акценти і не розуміємо, що є обрядова страва, яка виконує певну функцію. От те, що подарували цю паску перед Великоднем, це її певна функція.
Угу. Угу.
А є безпосередньо рецепт, як вона смакує, те, як вона виглядає, і в цьому переплетені різні домашні традиції, регіональні традиції, впливи, гастрономічна мода точно так само. І тому ми маємо різноманіття цих кулінарних традицій святкування Великодня в Україні.
Тобто давай так, те, що подарували принцу Гаррі, це не обрядова історія, це символічна історія, яка може бути абсолютно різною, скільки людей, стільки пасок, правильно?
Це знаковий обрядовий хліб, який в Україні випікають до Великодня. В тій самій Великій Британії є не обрядовий хліб, а такі домашні печива скони.
Так.
Угу.
Так от, пів Великої Британії вважає, що скони потрібно їсти спершу покласти масло і джем, а
Ага.
А потім навпаки, так?
пів Великої Британії вважає, що треба покласти джем, а потім вершки.
Клас. <laughs>
Тому це нормально. Ми всі живі люди, ми всі хочемо про щось поговорити.
Угу.
Слухай, ну ти от сказала і про вибір гастрономічний дуже великий, так? Тому що справді і ця коломба італійська, і панетоне, і паска, і штолени. У нас багато чого є в асортименті, насправді. Зараз, можливо, почнеться ще розділення, або просто давай поставимо якусь крапку в тому, чи є ідеальний рецепт паски, і чи доречно саме у Великдень, так, йти в церкву не з класичною паскою, до якої ми всі звикли, але вже зараз з твоєї промови зрозуміли, що вона в кожному регіоні абсолютно різною може бути. А, наприклад, з італійським панетоне.
Ох, заганяєте мене в глухий кут.
Ну, давай, давай, давай.
Ні, давай просто поговоримо, подискутуємо, тому що я впевнена, що люди розділяться і в цьому, але тим не менш, чому ні? Чому не може бути такої?
Пінітони – це єресь чи ні?
Дивіться, ну це що зробили інші країни і те, що почали робити зараз тільки ми. Вони частину своїх гастрономічних традицій, частину своєї культури, а в нас є одна, мені здається, дещо важлива похибка. Ми нашу гастрономічну культуру і взагалі культуру іноді сприймаємо як нединамічне явище, як щось таке, що от було прадавнє і прадавнє було правильне, а потім
Угу.
Угу.
з'явилося багато чого неправильно. Так не можна дивитися на культуру. Культура – це динамічне явище. І багато країн попрацювали з тим, аби комерціалізувати частину традицій.
Угу.
І вони прийшли до нас.
Угу.
І воно в нас продається, і ми його купуємо, так?
І я не поборниця того, що давайте, як ви можете продавати панетоне або коломбо до українського Великодня. Мені б хотілося, щоб українська паска продавалася в Італії, продавалася в Лондоні.
Угу.
Причому як українська паска, така з родзинками пухка, так і, до прикладу, сирна паска. Але якщо ми говоримо про Україну і навіть не говоримо про панетони, про інші обрядові хліби, смак і вигляд яких теж трошки змінюється.
Угу.
Бо навряд чи ми їли б там коломбо 400, там
Ага.
Років там, там.
400, тобто ці, і от я читала колись до Різдва, як там штолен, він теж змінювався, і смак його змінювався, тому що змінюються наші смакові уподобання, з'являються нові продукти, і те, що було смачно, до прикладу, в дитинстві моєму тату, Навряд чи прям буде суперсмачно мені.
Тобто тобі болить, що українська пасха не комерціалізована, і ми часто кидаємося на...
Вона комерціалізована вже, подивіться, що робиться.
Та.
Я просто спостерігаю вже багато років за тим, що пропонують шефи і крамниці.
Угу.
Мені здається, протягом останніх 5 років, попри повномасштабне вторгнення, є такий величезний асортимент.
От я ж до того. Але, Олено, чекай, ти перепостила. Значить, чому покупують пенетон і так далі, тому подібне? Бо відчувають, знають свою національну ідентичність і головне цінують. І лише в Україні замість паски тепер куди не глянь, панетон. Засуджуючи трошки.
Це не я написала, це
Це Олена просто
Я знаю, ти перепостила, ти перепостила, ти
я перепостила і
репостнула. Угу.
перепостила.
коментую, тому що так, є засудження.
Так.
Але іноді не потрібно шукати зраду там, де її немає. Часом люди купують, тому що вони не задумуються, тому що панетони почали продавати раніше, ніж паски, тому що це трошки інший смак.
Угу.
І, в принципі, на великодньому столі, якщо буде стояти панетони, наприклад, випечена вдома ваша паска за маминим, бабусиним рецептом або знайденим в кулінарному книзі, а також ще й куплена з сусіднього ресторану, в цьому немає проблеми, тому що їжа тут виконує ритуальну функцію, а не так, як смакову.
Угу.
Паски в Україні були теж, в залежності від регіонів і часів, різні. Тому що була паска, була баба, був ще папушник, який зараз також активно починають шефи використовувати для... Ну, тому що цікава назва, тому що раніше про це не говорили.
Угу.
І це все теж різноманіття нашої гастрономічної спадщини, того, що ми готуємо на Великдень.
Тобто з цього можна зробити, що немає одного єдиного рецепту паски, немає одного єдиного рецепту там якихось начинок, щоб воно усюди по всій Україні було однакове, і тільки це ми вважали отим самим нашим обрядовим великоднім хлібом. Воно може бути різне.
Найкрутіше, якщо у вас є збережений рецепт вашої бабусі чи прабабусі, і ви його можете відтворити, і хочете його відтворювати щороку, це взагалі ідеальна історія.
Клас.
Але якщо цього немає, ви можете піти до етнографічних джерел, ви можете піти до крамниці, ви можете прожити це свято. Тому що в сучасному світі надзвичайно важливо, ця ідентичність формується не лише через те, яку саме паску ви їсте, а що ви знаєте, що всі українці цього дня проживають спільний досвід. Знаходяться вони в Києві, в Одесі, чи на окупованих територіях, чи поза Україною, але оці певний ритуал і обряд нас всіх об'єднує. І ми знаємо, що цього дня ми проживаємо власну українськість через певний ритуал і певні традиції.
Дякую тобі за мудрість, Олена Брайченко, антропологиня. І спеціально для тебе і для всіх вас ми зараз вам представимо геть іншу паску. От тепер одне з двох. Або країна остаточно розділиться, або навпаки всі об'єднаються. Без тіста, без родзинок, паска з м'ясом до вашої уваги.
Виглядає воно ось так.
Неочікувана кулінарна новинка, що з'явилась напередодні Великодня в Україні – запечена м'ясна паска.
Натхнення ми черпали з традиційного великоднового столу, адже хотіли створити справді щось унікальне, продукт, який би поєднував глибоку повагу до українських звичаїв із сучасним інноваційним підходом.
І так з'явилася м'ясна паска, новинка, якої ще не було на ринку.
Зовні вона нагадує традиційну, втім замість солодкого тіста з родзинками – м'ясний фарш із додаванням шматочків шинки, ковбаси та навіть сухофруктів.
Для тих, хто любить саме ковбасу, сало, таке саме вам взагалі зайде оцей сальцесон, чи як воно, вам оце прям зайде.
Однак такий кулінарний експеримент сподобався не всім. Багато українців не готові ставити на великодній стіл таку страву. Та за словами творців, це не спроба змінити традиції, а бажання запропонувати альтернативу для тих, хто не любить солодке.
М'ясна паска – це не про знецінення традицій, це про любов до м'яса і про креатив. Для тих, хто не хоче марципанів, цукатів та глазурі, а хоче доброго соковитого м'яса на святковому столі.
Обійдеться м'ясна паска вагою 650 грам у 159 гривень.
Ми не думали, що буде такий резонанс, і вона такою стане популярною. Хоча для технологів і мене як шеф-кухара кулінарія – це без границь, і хочеться, щоб кожна нова позиція була іменно отакий мала вибух позитивних емоцій, як м'ясна паска.
Попри суперечки в соцмережах, за м'ясною паскою вже шикуються черги. А її творці обіцяють, це лише початок. Хто знає, можливо, наступного року українців чекатиме рибна.
Ну, слухайте, а насправді давайте будемо відвертими. Перед Пасхою, перед Великоднем, що всі чекають? Навіть не паски, ні, верхівки. Бо без верхівок яка паска? Ми тому зараз для вас спеціально рецепти позбирали від крутих шеф-кухарів, як зробити оцю верхівку верхівкою.
До Великодня залишились лічені дні, а отже саме час прикрашати паски. Ми завітали до шеф-кондитера Олександра Трофіменкова за справжнім майстер-класом з прикрашання верхівок.
Сьогодні я покажу вам три варіанти, як можна прикрасити паски вдома без особливих зусиль і не використовуючи дорогі інгредієнти.
Для першого варіанту декорування вам знадобляться звичайні інгредієнти, які є майже на кожній кухні. Улюблені горіхи, цукор та вода. А от результат виглядає як із вітрини кондитерської.
Для цього нам знадобляться фісташки, фундук, мигдаль або будь-які горіхи, які вам подобаються. Також нам треба буде вода і цукор. Наливаю спочатку воду, потім додаю цукор.
І зараз маю довести все до кипіння.
Щойно сироп закипить, його потрібно довести до певної текстури.
Коли сироп готовий, він має приблизно ось таку консистенцію. Стає більш густий, повільніше стікає з лопатки і товстішою цівочкою, і поверхня сиропу покрита такими маленькими бульбашками, які повільно лопаються.
Як тільки сироп буде готовий, додайте до нього горіхи.
Перемикаємо плиту на маленький нагрів і починаємо перемішувати горіхи в сиропі. Сироп почне кристалізовуватись навколо горіхів і покриє їх такою тоненькою цукровою шубкою. Це те, що нам потрібно.
Залиште горіхи охолонути протягом 20 хвилин, а після розкладіть їх на поверхню паски.
Для другого варіанту декору нам знадобляться маленький маршмеллоу або повітряний зефір, який можна купити майже в будь-якому магазині. І також кольорові драже. Із цього будемо робити квіточки. Беремо маршмеллоу, ножиці і нарізаємо вздовж на 2-3 частини, щоб отримати тоненькі пелюсточки. Беру паску і викладаю на її поверхню пелюстки у вигляді квіточки. Пелюстки є, тепер кріпимо серединки. Для цього буду використовувати кольорові драже. Можна брати різні кольори або вибрати якийсь один, який вам подобається.
Ну а для третього, більш класичного варіанту вам знадобиться лише цукор та вода. Така верхівка – подвійне задоволення для поціновувачів білкової глазурі.
Це ті самі два інгредієнти, які ми використовували для глазурі паски, але тут вони збиті щільніше. Таким чином ми зможемо їх відсадити гарно на поверхню паски.
У пропорціях візьміть 50 грам цукру та 100 мл води. Підігрійте суміш до 50 градусів, а далі збийте міксером. Для декорування вам знадобиться кондитерський мішок або звичайний целофановий пакет.
Заповнюємо. Тепер обрізаємо край мішка під кутом. Спочатку відрізаємо ось таким чином. Спочатку прямо, а потім під кутом. І тепер відсаджую на поверхню паски ось такі візерунки.
Ось і все, паски готові. Легко, смачно та святково.